Всім привіт! Слава Україні, слава Збройним силам України. Дякувати Богу за все, дякувати нашим хлопцям-захисникам. Тут приїхав до колеги у Грабівці, до Вані, щоб зняти його жеребця. Має Ваня гарного жеребця, доброго по роботі. Мали зняти сьогодні, як він тягає кубан, але на пилорамі немає це, тут пилорама. Немає вже патиків, порізали, лише полишались якісь малі. Там хлопці знімали, як він тягне кубік, патик має, як цей жеребець, тягне кубіковий цей, кубіковий кльоц, там нема, що щось вискакує, шлеї, заскакує. Жеребець молодий, 2,5 роки, суперовий, коленезний. Зараз подивитись, взяли з собою рулетку. Ваня хоче продати цього жеребця. Бо каже, що це, що жеребця треба в стані тримати, він привик, що коні пускає, коні собі пасуть, забрав там з паші та й поїхав куди треба. Та й все, зараз такий, ага, такий його жеребчик. Такий Ванів жеребчик. О, такий жеребець. 2,5 роки йому, так, Вань?
Так, навіть ще немає.
Ще навіть нема 2,5.
Серпня, 8 серпня має два.
Коротше, 2 і 3 десь зараз такий розкол у жеребця. Жеребець, ах, аж блиститься. Файний жеребець, коленезний. Пробу має сильнезну, я гарантую, бо я сам з цим жеребцем був з Ванем і в лісі були, там нема. Кімак чіпає, там задньої передачі немає, лише вперед. Жеребець молодий, спокійний. Зараз заміряємо. Нога скільки ти кажеш, 26 має, так?
25.
25, та вже кажеш, що 26.
Нахуй я буду найоб.
Чим не будь, ти мочкайся. Це жеребчик має 25 ногу. Моцний жеребець, нема що хотіти. І пробу має сильнезну, їде. А цей рулетку має, скільки має? Метр 95-96 такого об'єму, але правдивого, бо зараз, ну, так як хлопці міряють, то ми можемо і 2,05 наміряти. Такий жеребчик фестезний. Такий, я ж його знімав, він ще такий був, за рік помінявся він кардинально. Я його знімав, то він ще був такий лошачок, а вже зараз такий сильний. Гриву дістав, вона така була не дуже зразу файна грива. Він такий пішов, тата свого вже дістає сиву гриву. Мав червону, таку ще, бачите, ще є трохи такі проміжки, але в нього не буде цієї червоної такої дитячої гриви, як в нього була, в нього буде така сива, моцна, така темно-сива грива. Ти маєш рулетку? Але то треба я тримав, так?
Тримай.
Трррр, тр. Сильний жеребчик, пробу має сильну. Кажу, жеребчик на продажу. І на паровку може бути, Ваня вже щось ним парував цього року. Дві кобилки спарував, жеребець спокійний. Зараз потримаю. Ти мені не давав рулетку? Та слово даю, що не давав, а ну чекай, подивлюсь.
Зараз, зараз. Ти не давав мені рулетку? Та ти забув десь, лишив на.
Де?
А, ні, є, а де?
Досить.
Я забув, у мене вже склоріси, коли ми казав.
І вперед десь.
Ну, вперед маємо цезний. Тр-тр-тр. Тр, стань, тр. Зараз скажу так. У нас нема більше.
Десь.
Нема у нас підсобників більше, би нам ще помогли, ми мусимо бути два. Ну, ногу міряє там, де треба. Не на копиті, не в коліні. Метр 25 добрий такий.
Ну, не так як.
Метр 25 добрезний. Фу, метр 25, 25. Трррр, голочка.
Го, го.
Стань, стань. Жеребець спокійний.
О, так.
Та як має бути, ми на асфальті, не в траві.
О, десь.
Посередині шиї треба міряти. Метр 70. Ну, метр 70. Треба було, бачите, на асфальті міряємо, нема що. Не загинали ні рулетку, нічого. Та хтось як прийде купувати, то вже тепер теж їдуть з рулетками, як замірщики.
Та ні.
Як віконщики. Зараз. А ну то піднакигни її трохи.
Що, метр 95. Добре натягає.
Метр 95 майже. То видно десь кін, а блищиці капець.
Що?
Такий. Проведеш що трохи чи? Піде, він вже скільки не їхав, день?
Та він вчора такий був.
Вчора тобі все трохи, так? Та хоче їхати, то молоде. Ось такий же жеребчик. Він походить по яких? По тих львівських, так, конях, Вань? <laughs> Чекай, він зараз буде болото вилітати з-під всіх ніг.
Ні, та ну.
Я вже так знімаю, вже зблизу, щоб вже все було видно. Отак. Ну, колени він фестезно, нема що хотіти.
І бурів має десь.
Нічого, при тім, що він робить, що Ваня возить і шутри, і їздив. Цей до їди дуже добрий жеребець. Їздить і в ліс, і на ріку тут по дрова. І з ріки возить дрова, і з лісу возить дрова, і шутри возить тут людям. Жеребець підкований, Ваня сам кує. То він на 4 чи на 2 кований, Ваня?
Та він повідривав, треба перековував.
Але був на 4, так?
Ну.
Жеребець, кажу, спокійний і дає сікувати, що наперед, що назад. Вані нема ще станка десь в планах. Може, через років 10 зробить станок. Заготовки вже зробив. Ще станок сі лишить. Заготовки 5 років підготовлював серйозно, а тепер ще за 5 років станок, все буде добре.
Так він ще робить шоколадний такий буде.
Він буде темний такий, як його жеребець. Його жеребець, тато його є в Тіктоці. Він пішов в жеребці, такий, отакий був, такий шию мав моцну сиву гриву, темну, такий розкол мав теж, і темно-шоколадний. Не такий зараз ще червонявий, як він є, то це зараз він такий. Супер. А такий буде жеребчик на продажу. Там ціна буде 2, 2, 2, 2, 2 400 доларом. Я думаю, що ці гроші жеребець вартує. Таке нема що розказувати, що там десь є більше за такі гроші, але чи у кожного більшого є така проба, як цього, бо я кажу, я видів, як цей жеребець їде, що в однокінці, що в парі. Ваня ще має кобилу, то навіть кобил, так як він жеребець, то все трилює, все тягає, все ним. Кажу, цього жеребця нема. Рідко такі коні є. Є коні добрі, я не спорю, є у хлопців теж дуже добрі коні. Ну цей їде не то, що там 2 дні постояв, 3 дні постояв, він нині не їде, бо він вже забув. Цей нічого не забуває. Цей зачіпає. Тут є проба, там хлопці кидали в тіктоці, але вже не буду від них перепоширювати. Ми самі хотіли зняти, як він кубічний патик тут. Ваня ним тягав. Ну, суперовий жеребчик. 2400, ще комусь якусь сотку скине. Не буде там так, як собі хлопці думають, що може за півтора, може за тисячу, може за дурно би їм довше, може я їм привіз. Кажу так, як є. Жеребець гарний і ціна теж на теперішню мірку теж добра. Добра ціна. Таке, може комусь забагато, може комусь замало, то хтось дасть більше, то таке. Продає Ваня жеребчика. Сила. Шкода, що нема патика, ми б ще зараз його потягли. Трохи така погода не дуже, якість така буде моцна, але думаю, що все буде добре.
Пиздец, що?
Що?
А ти хоч пиздец, знаєш, якби не пиздец.
Та я понял. Та не буде, та й того патика нема, що порізати, що зробимо? Кидати слупок на 20 см, то на що?
А на, що?
То нема що цей, нема що, ну, нема що тягати. Та за його що будемо? Таке зняли, показали. Кого буде цікаво, то номер Вані лишу в описі. Фес жеребчик, би тобі здоровий був. Ей.
Оу, оу.
<laughs> До стайні хоче.
Ну я до стані зараз.
Сильний жеребчик. Хто має добру роботу в лісі, цікавить такий жеребчик, можете дзвонити. Кого не цікавить, навіть не морочте Ваню голову, бо Ваня має купа роботи і без того. Тут озимина, пшениця озима Вані посіяна.
Івані жеребчик. Стоїть в стайні з кобилу, нічого не варіює, нічого, бо кобила на нього теж жеребна зараз. Десь за півтора місяця має лоша мати. Так що такий Вані віз, бачите, не є вузький, набирає повний, так як має бути. Такий газдівська фіра. Да. Тут задній двір, так як і всіх. Таке. Це кобилка Ваніва. Тут стоїть жеребчик. Отак. Що Ваня свиня є. Кобилку теж має гарну, кобилка не продається. Так, все, всім гарного перегляду, бувайте здорові, всім всього найкращого.